У мене просто один вопрос, антикоррупционный блокпост. Вот хочу просто понять причину, чому он тут стоїть і да.
Так. Так. Чого причина розміщення даного блокпоста — це в тому, що перше, у зв'язку з призначенням Глушениці, я ще раз повторю, у нас виникла підозра про протягування цього посадовця для використання певних особистих та меркантильних інтересів.
Так, і стоячи тут, ви будете дивитися, що він робить там в кабінеті, правильно?
Ну, ми просто хочемо цим блокпостом хочемо показати, що громада хоче приймати участь в контролі за владою.
Зрозуміло. Все, питань нема.
Наша право, мета — це прозора влада для людей, а не для власних збагачень, для простих людей, які живуть в цьому будинку, в цьому будинку.
Так. То треба краще наняти хакера, яка він скроє базу даних, і дивитися, кому виділяються земельні ділянки. Це набагато проще буде.
Ну, це просто, щоб ви розуміли, це символічний і перший крок.
Я тільки за. Я тільки за. Все, питань немає. Тому для них було принципово важливо, щоб земельні ділянки, які сьогодні вони вже там якимсь чином виділяли, чи будуть виділяти, чи не виділяли. Рад тебя увидеть, 100 лет тебя не видел.
Да, взаимно. Я смотрю, у вас тут встреча с общественностью.
<laughs> Да, с избирателями, да. Які там заяви гучні, що там він недостоїн чи недостоїн. Його
Хорошо.
призначили взагалі з проведенням конкурсу.
То есть идет. Потому что то было, то нет. Я вот
Загальнодержавного конкурсу. Він як людина подав документи на проведення конкурсу.
я, например, сейчас пойдет эти, придут Батьківської ради, с любого садочка могут прийти, и все.
Із 25 претендентів одібрали тільки 4. Ці 4 людини були призначені на посаду.
Получается, так не с директором, а вы с батьківської.
3 прийшли спокійно, без ніяких питань, Глушеницю, тому що він є помічником, був бувшим помічником народного депутата Розенблата Борислава. Я розумію, людина, яка пише закон про старательську діяльність, про легалізацію бурштину, дуже людей цікавить,
Инициаторы должны быть директор или батьківська.
Я розумію, так.
які взаємосвязь, да, з Розенблатом.
Ну, батьківська рада без директора не может.
Але питання в іншому. Вчора він отримав наказ.
Она просто инициирует, а устанавливает нет.
Першим ділом він подав документи в Верховну Раду і звільнився з посади помічника народного депутата.
Постановка, где все идет через директора.
Він не є сьогодні людина, яка причетна до мене, він не є моїм родичем, сватом, братом і всім іншим.
Это вы то же самое делаете по
Це просто людина, яка працювала. У мене взагалі 14 помічників. Тобто 14 людей, які взагалі вже в житті нічого не дозволено.
Они отримали на 2
Тому що вони своє ім'я поєднують з народним депутатом Розенблатом.
А ви зараз просто приїхали
там 50 тысяч.
Ні, я приїхав, тому що мені
підтримати морально, та як бувшого помічника.
Я просто многие садочки
просто стало дуже цікаво антикорупційний пост. Антикорупційний пост. Тоді поставте, будь ласка, біля Держкомзема, який з нами пост,
Блокпост.
Поставимо.
біля ОДА поставте, поставте біля райдержадміністрації, поставте біля всіх там ЦСМ, санепідемстанцій, всіх інших місць.
Будемо ставити.
Оно более
Бо корупція у нас не тільки в цьому там проходить, як ви кажете, вона проходить у нас у всій державі.
У нас, Борислав
Не, мне
Да.
Соломонович, я просто.
самое главное,
А краще на в'їзді в державу в Україну поставте такий антикорупційний пост.
и
Ви знаєте, що це
Так давайте разом якось поставимо при
Я перепрошую, нам.
антикорупційний.
А?
в'їзді. Давайте разом, ми як народний обранець, і будемо наводити якийсь порядок.
Давайте. Давайте.
Давайте, питань нема.
Ну, три.
Дивіться, ви як законотворець, ви повинні знати, то есть, що коли подається заявка, да, на вільне волевиявлення громадян, то вказується
Да. Да.
Орієнтовно.
максимальна орієнтовна кількість. Їх це ж не обов'язково, що їх буде 150. Тобто, можливо, їх буде сьогодні 150, а завтра їх буде тільки один або двоє.
Так, а хто організатор?
Скажіть мені, будь ласка.
Ну там ж подана заявка.
Ні, так от мені питання одне таке.
Да, ну це не Правий сектор.
Ну, спільна акція, мабуть.
Гаранта, це справа в тому, що.
Мені цікаво одне питання.
Да.
Якщо сьогодні об'єкт, допустим, там постійної, допустим, тиску, я читаю там психологічного, да, є пан Глушениця.
Я тут тих активістів не знаю, хто там подав заявку. Я трохи знаю, ну, знаю, що знаю.
Я просто кажу, давайте йдемо, поставимо такі самі поставки їх під мерії, під облдержадміністрації, під комітетами там іншими, щоб дійсно там, де сьогодні відбувається різне питання, всі інші.
Поставимо, Борислав Соломонович. Все буде поставлено.
Якщо
Ви кажете, от, що Глушниця є чистою людиною.
я не кажу про чисто, я кажу, людина пройшла державну службу, вона пройшла перевірку.
Можливо, да.
А у нього є 5 років державної служби для заняття цієї посади?
Послухайте, він коли на конкурс йшов, там,
По закону потрібно мінімум 5 років державної служби.
я не знаю, слухайте, давайте так,
Стаж державної служби для заняття відповідної посади.
я перша людина, яка взагалі, я можу відповісти вам, да, яка взагалі підняла питання перед всіма і міністрами скасувати ці норми, по яким сьогодні відбирають тих людей.
І ви не можете відповісти на це питання.
Перша була по питанню обласної, це не закон, слухайте, дуже важливо, це накази.
Але є норма закону, яка не була дотримана.
Ви не путайте, закону такого нема. По людина могли би припиняти і можливість обрати ту чи іншу посаду. Це наказ завжди є від міністерства, але вони розроблялись завжди під когось. В обласній лікарні людина не може зайняти посаду головного лікаря, якщо вона 10 років не керувала якоюсь іншою нюанси.
Це вже нюанси. Є
Тобто ваше питання це нюанс, не нюанси, а моє питання це нюанси.
Ні, ну це формалізм, але людина правильно говорить про норму.
чинна норма, яка не була дотримана.
Добре.
Ви чуєте, що я кажу?
І ви говорите,
Я чую, але.
А я кажу, це незаконні норми, які дійсно на сьогоднішній день.
що людина пройшла конкурс. Як вона могла пройти конкурс, якщо у неї немає?
Я як людина, як законотворець, слухайте, накази, ні.
Ну так, але вона ще не є скасована. Ну так її треба скасувати, тоді говорити, що вона є незаконною, розумієте?
Я хочу просто, щоб ви зрозуміли, коли йдуть документи, подаються на конкурс, послухайте, дуже важливо.
Так знову ж таки, я кажу, якщо вона незаконна, її треба скасувати.
Ви задали питання? Ні. Я думаю, що людина неправильно задала питання.
А тоді говорити, що вона незаконна. Правильно, так, звичайно.
Слухайте, в умовах конкурсу були зазначені всі завади, які можуть помішати людині участвувати в конкурсі. Якщо він пройшов конкурс, повторюю, непрозоро, давайте подамо документи на перевірку.
Давайте подумаємо.
Да, якщо є якісь питання. Але питання, чи 5 років, чи 10 років, чи інше, я думаю, що у нього було всі можливості подати документи. І він подав.
Так а все ж таки, ви як народний депутат зараз прийшли підтримати бувшого колегу, так?
Да.
Чи як?
Я приїхав подивитися, що тут відкоїться, чому поставлений антикорупційний пост напроти цього приміщення, як народний депутат України. Свою колегу я підтримав тим, що я його, вибачте мені, благословив йти на конкурс до цієї посади.
Ну, тобто ви.
А те, що він виграв, я його поздоровив разом з днем народження. Сказав, молодець, ти обрав свою посаду.
А ви можете сказати на камеру, що якщо вспливуть якісь факти ну, скажімо так, порушень на його на
Незаконного призначення.
Ви мене заставляєте казати вам
Чому досі немає
посаді,
там.
цих фактів? Говорили.
ви, ні, якщо виникнуть, то ви будете першими, хто приложить всі свої зв'язки.
Послухайте. Послухайте. Давайте визначимо, послухайте, давайте визначимо одне таке питання. Люба людина, яка на сьогоднішній день, грубо говоря, у людини була перевірка.
Тиск має бути?
Коли він ставав на держслужбу, друге питання, коли він ставав на посаду, і третє, коли він Зараз було призначення, так? Громадське обговорення. У людини було багато реперних точок, які він повинен був пройти. В мерії є корупція.
Факти. Ну так давайте чіткі.
Я кажу, в мерії є корупція.
Ми повинні опиратися на чіткі якісь факти, розумієте?
То ви знаєте про факти корупції в мерії, значить?
Я ще раз повторюю, це ж не я факти кажу, це кажуть
Давайте і буде стояти там.
Ні, ну ви говорите про мерію, значить, ви знаєте про факти корупції в мерії.
люди, де депутатські. Послухайте, я ще раз кажу, я сьогодні тобі скажу, що я знаю факти корупції, блін, в транспортних перевезеннях між Житомирі.
Чому ви не звертаєтеся в органи внутрішніх справ?
Як це не звертаюсь? Як це не звертаюсь?
Ви звертаєтесь?
Звертаюсь, постійно звертаюсь. Там, де є запити людей, в запитах.
Де це є висвітлено? Де є висвітлені ці запити?
Діяльність любого депутата Верховної Ради, вона є постійно на його сторінці особистої.
Хорошо.
Там є законотворча діяльність, запити і все інше. Коли у мене